Двічі на фронті і щоразу в найгарячіших точках. Боєць славнозвісної 128-ї гірсько-піхотної бригади Андрій з позивним «Пентагон» пройшов станицю Луганську і цілим вибрався з Дебальцева. Тоді він і не думав, що незабаром замість калюж та сирих бліндажів буде купатися в цілющих водах здравиці.
Дуже добре, коли можна відпочити у гарних, добрих місцях, особливо після таких тяжких навантажень, як після зони АТО. Так що зараз трошки відпочиваємо, розвантажуємо свої, кажуть, і тіла, і думки, і повністю організм свій. Так що дякуємо за це.
Басейн санаторію для воїна доступний щоденно протягом 10 днів. Такої кількості відвідин достатньо, аби вода зняла фізичну напругу, каже комерційний директор комплексу.
Уже традиційно склалося, ми працюємо із органами влади і щорічно на базі нашого санаторію оздоровлюються учасники бойових дій. Мінімум, що ми могли запропонувати і відгукнутися на звернення обласної та районної влади, це надати послуги по оздоровленню наших учасників антитерористичної операції.
Виснаження, яке отримали бійці на фронті, зніматимуть і лікувальним масажем. Ці процедури теж передбачені для хлопців, які повернулися з війни. Їх загалом зо два десятки.
За нас піклуються, думають, оцей комплекс процедур – це дуже хороше діло. Мало розслабитися, це приємно.
Я таке не очікував. Це дуже приємно, що за нас не забули, наша влада місцева. Дуже приємно полікуватися трішки, відпочити морально, фізично. Плавання то саме по собі, воно дуже, дуже розслабляє організм. Масаж тим більше. Ну, я думаю, що ефект буде позитивний.
Реабілітацію бійці проходитимуть на базі низки санаторіїв краю, керівництво яких відгукнулося на прохання влади. Та крім відпочинку, воїни, як от Павло, зможуть поправити власне здоров'я, яке втратили на фронті.
У мене з спиною трошки проблеми, ну, нагрузки, бігалися, ну, тяжко, ну, так, як на війні сказати можна. Ну, нагрузки великі, трошки проблеми з спиною і желательно я би хотів, щоб, як се каже, буде можливість підлікуватися трошки.
За станом здоров'я відпочивальників стежитимуть лікарі, які мають чіткі настанови зняти емоційну напругу та привести в тонус тіло воїна.
Ми не повинні чекати, коли нам відшкодують ці кошти, а ми повинні вже зараз приймати цих людей. Біда прийшла у наш дім, і ми повинні віднестись до цього, знаєте, як до свого болю. То, що хлопці виконують там свій обов'язок, а ми повинні якомога краще їх тут оздоровити.
Загалом реабілітацію повинні пройти 19 учасників війни на Сході. Більшість з них перебувають у військових частинах і очікують наказу висуватися. Та зі свіжими силами робитимуть це набагато легше.